Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді новинка асортименту торгової марки G T M, а саме кутова шліфмашина для роботи з дисками сто п'ятдесят міліметрів. Давайте розпакуємо та зберемо нашу кутову шліфмашину. В стандартну комплектацію входить власне сама кутова шліфмашина, опорні шайба та затисна шайба, захисний кожух, бокова ручка, ключ для затискання диску та інструкція з експлуатації на українській мові. Наша кутова шліфмашина має потужність тисяча п'ятсот ват. Звертаємо вашу увагу, що дана потужність є номінальною, а не максимальною піковою, коли шпиндель майже заблоковано, так як зазначають більшість наших конкурентів. Дріт виконаний в гумовій оболонці, щоб він залишався гнучким навіть при низьких температурах. Рукоятка є досить ергономічною та дозволяє повністю контролювати кутову шліфмашину в роботі або при віддачі. Кутова шліфмашина відповідає останнім правилам техніки безпеки. Кнопка має захист від раптового включення. Розібравши нашу кутову шліфмашину, бачимо, що обмотка в нас повністю мідна із бронюванням як у роторі, так і статорі для максимальної віддачі потужності та крутного моменту. Шпіндель редуктора встановлений на двох підшипниках торгової марки ен ес ка в ряд для максимального його ресурсу. Всюди використовуються підшипники кочення. Роторний підшипник має покращений пилозахист. Корпус редуктора виконаний з магнієвого сплаву для максимальної його міцності та легкості, поверхні фрезеровані.
Якісні матеріали та продумана з інженерної точки зору конструкція забезпечують максимальні експлуатаційні характеристики, більшу глибину різання, ніж у сто двадцять п'ятої моделі. Гарантія на кутову шліфмашину складає тридцять шість місяців. Обирайте якісний електроінструмент торгової марки G T M, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал.